Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Це чергове розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні прийшло ось такі посилки великі. Дві великі, одна маленька, а маленька збірна. Так. Ну, ми почнемо з великих, щоб забрати столу. Так, маленьку в сторону. Так, почнемо з такої. Так, ну, в принципі, тут товар, можна сказати, одинаковий. Просто перевіримо, як він нам прийшов. Так. Так. Це ось така терка. Так, терка, нарізати. Ну, коротше, такий ручний, як то кажуть, комбайн. Обійшовся даний комбайн на двадцять два предмети у двісті сорок гривень. двісті тридцять дев'ять чи як, ну, скріншот я десь тут вкладу покупки. Так, ми лише подивимося перший і подивимося на його цілісність. Так, ось такий комбайн. Проходить ось в такому кейсі пластиковому. Так. Так. Ну тут пошкоджень нема пошкоджень. Так. Ось тако походу. Ось таке для, певно, нарізати на салати. Тут терка. Можна використовувати як терку. Так. Так, а тепер треба оце зняти все. Щоб це все зняти. Так, як кажуть, село і люди.
Права купив, а їздить не купив. Так. Ось так. Ось так ось знімається. Так. Що є тут в наявності? А, така штучка, щоб не порізатись, коли натираєш якісь тверді овочі. Так. Це, певно, ніжки резинові. Так. Ось така. Нарізати овочерізка. Ну, таке. Якась така, ну це швидше всього для яєць. Відбиваю. Відділяти білок від жовтка. Щіточка, щоб чистити дану при... приблуду. Так. Так, ну тут, певно, об'єднується. Як то кажуть, трансформер. Так, ось така кришечка. Так. Різні насадочки. Так, то щіточка ще одна. Ну, я вже так кажу, бо я видів просто продавця. На корейську моркву, якось отак. Таке лезо, таке. Таке, таке. Все йде в окремо у ось такому контейнері. Думаю, прикольно і зручно. Так. І тут різні теж нарізати. Розпаковувати не буду, от є різні. Ось такі всякі нарізати. Але пишуть, бажано нарізати варені овочі, щоб не пошкодити. Так, щоб не пошкодити сам виріб. Так. Ну, за двісті сорок гривень. Навіть деякі тут двісті тридцять — двісті сорок гривень. От я не пам'ятаю точно, брехати не буду, воно зараз, правда, в іншій ціні і зовсім, зовсім не комфортабельній. Але можете дивитися, може ціна зміниться. Вибило воно мені як і в монетах, так і в суперпропозиціях. Взяв три, три, три позиції, три штуки. Так. Одну собі, одна на продаж і одну знайомі. Побачили, кажуть, замов і нам. Так. Гаразд. Перша посилочка. Все гаразд.
Так, бо то ніфіга не видно з тим великий. Досить отако зручно переносити в такому пластиковому контейнері. Супер. Як то кажуть, люба газдиня схоче. Так. Коротше, упакую пізніше. Так, не буду затримувати. Ось такий трек номер. І наступна посилочка. Так, одна. І друга. Так що, кому цікаво, може кинути в корзину, якщо цікаво, і контролювати, коли ціна знизиться. Бо щось вони тепер тисячі гривень за то хочуть. Так, уже трошки легше. Так, опустимо трошки камеру. Так, ось так. Думаю, такий, таку комплектацію ви в Аврорі за таку ціну не купите. Чи в іншому магазині. Так, от можу показати ось таку комплектацію. Все, що хто хоче подивитися, от бачите. Так, ось така. Ну, я скажу вам, воно свої гроші вартує однозначно. Вибачайте, що накручую <laughs> хвилини, але перевірити мушу. Кому не цікаво, можете трошки перемотати і перейти до інших товарів. Я нікого не заставляю дивитися все, все підряд. Так. Так. Так, все ціле. А, тут просто поцарапано трошки. Я думав, тріснуто. Але, дивіться, пластик досить добротний. Так. От. Ну, контейнер є, є. Все, решту є. Далі не вже не цікаво. Завтра. Завтра, я думаю, завтра.
Ну, коли вийде відео, то я не знаю. Або сьогодні, або завтра, або післязавтра. Я вже в коментарях напишу. Ми попробуємо якийсь салат зробити. І напишу, чи зручна штука у побуті. У мене є трошки інакше. Я думаю, це буде зручніше. Так, і наступна посилочка. Це вже така малесенька. Вже можна опустити. Ось так. Все. Отака. Так. Ось такий трек номер. Це є посилка збірна. Так. Одна. А що то я не поняв? Що мене надули. Так. Ось такий трек номер продавцю. Так, не надули, дві штуки. Одна, друга. Я отакі, ось такі лампочки брав. Ну, посилання на продавця буде. Ну, я трошки інакшого, в іншого продавця брав, звичайно. Е, ось такі лампочки, одна на дванадцять ват. Так, так, так. шість тисяч з половиною кельвінів на дванадцять ват, друга має бути на десять. Так, десять ват, теж шість з половиною тисяч кельвінів. Перевірю, напишу вам, напишу десь, ну, на відео, чи робоче, чи все гаразд. От досить зручно, от е, десь у пивниці, десь ще десь закрутили і кине все, чи включив, забув виключити, світло буває і світиться. А так воно посвітило і виключило. Нормально, зручно. Так само в туалеті або ще десь. Так, наступна посилочка. Такий трек номер. Так. Вау. Luxury. <laughs> Так. Ну, як ви поняли, це є чехол, чехол на Poco ікс три N F C. За даний чехол я заплатив от іменно за цей, бо я думав, що за другий, а то за цей. У монетах, ну там є на різні моделі, я скинув посилання. У монетах я заплатив двадцять шість гривень. З рахуванням монет, я думаю, що то отакий класний чехол вартує двадцять шість гривень однозначно. Можете подивитися, от такий ніби як прорезиновий, досить прикольний. Так, можете подивитися на свій телефон, якийсь Poco або, Або Xiaomi, так що і придбати собі під вашу модель. Може, теж буде в монетах велика знижка. Так, ага. Так, ось такий трек номер. Ще один взяв чехол. Ну, я вже цей швидше взяв, а потім отой взяв. Взяв ось такий. Ось такий броньований. Ось такий. О. Ось такий. Так, камера закриває. Все є. Ось такий чехольчик. Теж на такий самий на Poco ікс три N F C. Так. Дане відео прийшло до логічного завершення. Так, кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде досить багато буде цікавих, е, цікавих розпакувань, оглядів і так далі. Всі ссылки на всі товари я, як завжди, лишаю у цьому, е, в описі до, до, до відео. Також, якщо щось є, якісь промокоди, теж вписую, так, щоб людина могла зекономити. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!